Черкащанка виграла поїздку до Бразилії на чемпіонат світу з футболу FIFA 2014. А все завдяки спільній акції «Приватбанку» у партнерстві з «Віза».
Мы очень рады, что вы выиграли, очень рады. Мы видим, что вы счастливы. Мы очень благодарны вам за сотрудничество с нами и уверены, что вы будете нашим клиентом все время.
Я желаю, чтобы вы и дальше оставались активным пользователем всех наших банковских услуг и чтобы эта ваша победа была не последняя.
Привітати черкащанку із виграшем приїхали також гості з головного офісу «Приватбанку», що у Дніпропетровську.
Хотим поздравить вас за доверие, поблагодарить, наверное. Вы же разместили депозит в нашем банке. И не просто ради акции, а просто потому, что верите, доверяете нам.
«Приватбанк» – офіційний український банк чемпіонату світу з футболу FIFA 2014. Саме це дало можливість клієнтам «Приватбанку» взяти участь в акції під назвою «Чемпіон» та стати безпосередніми учасниками футбольного свята у Бразилії. Наша землячка виграла одну із 20 поїздок до Бразилії. Про акцію, каже жінка, дізналась, користуючись «Приват24». Тепер її давня мрія побачити зірок світового футболу збудеться.
Если честно, сейчас еще до конца не верю. Наверное, уже поверю, когда буду в самолете.
Футбольна акція під назвою «Чемпіон» тривала з 2 грудня 2013 року по 1 квітня 2014. Отримати шанс поїхати до Бразилії мав кожен клієнт «Приватбанку». Йому варто було лише у визначені строки відкрити в банку депозитний вклад «Стандарт» або «Депозит Плюс» на півроку або рік. Окрім поїздок до Бразилії, «Приватбанк» щомісяця розігрував серед учасників акції сотню ексклюзивних футбольних подарунків. Серед них м'ячі, сумки та інші сувеніри з футбольною символікою.